У Рівному правоохоронці провели обшук у ветерана АТО з порушенням закону. Шукали зброю, а пошкодили волонтерську допомогу на схід. До нашої програми звернувся боєць, який проходив службу в складі батальйону «Донбас». Нині він займається волонтерською діяльністю. В'ячеслав розповів, що ще другого листопада до гаражного кооперативу, де зберігається вантаж, який збирали на схід, приїхали слідчі. Показавши ухвалу суду, почали шукати автомат, який буцімто ветеран привіз із зони АТО.
В гараж поместилось человек девять оперативных работников, которые забрали телефон у меня, не пояснив ничего, показали постанову на обыск. И вы сами видите, что с этого обыска вышло.
Під час обшуку в гаражі, за словами В'ячеслава, правоохоронці вирішили заглянути ще й в автомобіль, хоча жодних документів, що дозволяють це зробити, не показали.
Когда шел обыск, э, обшукивали машину мою. Постановления на обшук по машине не было совершенно. В машине повреждены э, пластиковые накладки. Вот, что там можно было искать, я тоже не знаю.
Після закінчення обшуку в автомобілі та гаражі слідчі вирушили й до квартири В'ячеслава. При цьому ветеран не отримав від слідчих жодних документів. За словами адвоката, того дня правоохоронці порушили низку процесуальних норм.
Навіть під час проведення обшуку в гаражі, згідно вимог ка пе ка, мали б бути занесені до протоколу обшуку його заяви, зауваження і так далі. Однак цього зроблено слідчими не було. При тому, що обшук здійснювали аж дев'ять працівників Рівненського відділу поліції. Також не було надано другий примірник протоколу обшуку. І
Окрім порушення процесуальних норм, волонтерів обурив ще й безлад, який після себе залишили поліцейські, перевернувши все вверх дном та пошкодивши вантаж, який готували в зону АТО. А в квартирі після візиту оперативників зникло й посвідчення інваліда війни.
Испорченные детское питание, испорченные продукты питания, сахар, печенье, все вскрыто, все разбросано. Значит, э, проводили обш, этот обшук, то кидали просто все, кидали на землю. Просил: ребята, что это идет допомога, будет отправляться на передовую. Никаких эмоций, ничего. Вот это скинуто, брошено, испорчено. То есть в данный момент мы не можем ничего совершенно восстановить и не знаем, кто нам будет это восстанавливать.
У той самий день поліцейські перехопили ще й мікроавтобус, який відправлявся на схід та віз волонтерську допомогу. На світлофорі в авто заскочив чоловік, який представився слідчим та наказав рухатись до міськвідділу.
Це було відбувалося в той самий день. Ми поїхали на нову пошту, що на Дубінській. До нас на світлофорі підсів слідчий, він представився як Богдан.
Я не розумію, чому і яке він взагалі мав право це робити. Він е, приказним тоном сказав водію, щоб він їхав в міський відділок нової поліції, тобто на Пушкіна. Коли ми туди заїхали, він оглянув машину. І знову ж, постанови на обшук цієї машини не було при ньому.
Оглянувши автомобіль, водія відпустили, Ростислава відвели в кабінет, де, за його словами, без свідків забрали в нього мобільний телефон та вилучили з нього картку пам'яті.
Знову ж, він приказним порядком сказав мені, щоб я казав правду. Він показував на свою зброю і погрожував тим, що е, може бути обшук у мене на квартирі, де на даний момент я проживаю, і може бути таке, що знайдуть подібну іграшку. Телефон повернули, речі мої повернули, але карту пам'яті ні.
Дізнавшись про цю подію, волонтери та громадські активісти навідались до начальника Рівненського відділу поліції Василя Зелінського та розповіли йому, як його підлеглі проводили обшук. Той, в свою чергу, вислухавши гостей та передивившись наявні документи, запевнив, що така поведінка неприпустима і що в цій ситуації потрібно розібратися, буде проведено і службове розслідування.
Ми заслухаємо саме кримінальне провадження за участю керівництва слідства області, щоб не було знову ж таки мені поставлено запитання, що я упереджений.
Это то, что было отправлено. Это и вам, и в прокуратуру.
На сьогоднішній день В'ячеслав таки не може зрозуміти, на якій підставі був проведений обшук, якщо в поліції його ні у чому офіційно не підозрюють. Також залишається питання, як він міг привезти зброю зі Сходу, якщо спочатку знаходився в полоні, а потім в госпіталі Ем Ве Ес.
На сьогоднішній день повідомлення про підозру моєму клієнту не вручено і було прийнято рішення за наслідками даних обшуків звернутися зі скаргами на ім'я начальника Рівненського відділу поліції, а також прокурора міста Рівного.
Волонтери цим випадком обурені. З одного боку, поліцію розуміють, не можна дозволяти зброї зі Сходу потрапляти в мирні міста, але в той час просять з повагою відноситись до їхньої діяльності. Та навіть якщо обшук законний, перевертати все вверх дном – це зайве.
Цю допомогу зараз і так тяжко зібрати, тому що і в людей нема можливості допомогти, і багато людей зневірилося. І я рахую, що це просто нелюдяність якась. І ми, волонтери, зараз всі обурені до не знаю до яких меж, дивлячись на це все. Це просто, ну, говоря так, суржиком, безпреділ.
Під час підготовки програми до ефіру В'ячеслав повідомив, що посвідчення інваліда війни, яке зникло під час обшуку в квартирі, після візиту до міськвідділку йому підклали в поштову скриню. Наша програма і надалі буде слідкувати за ситуацією, яка склалася.